Увага! Запрошуємо вас на онлайн свято останнього дзвоника Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять.
Сьогодні ми разом підіб'ємо підсумки ще одного навчального року, відзначимо досягнення та проведемо наших випускників у доросле життя.
Зі словами вітання до громади звертається директор Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять Олександр Могилін.
Шановні батьки, дорогі здобувачі освіти та шановні вчителі, сьогодні я вас всіх вітаю зі святом останнього дзвоника. Це така радісна і сумна подія в житті закладу. Чому вона радісна? Тому що ми прожили ще один дуже чудовий навчальний рік. Але сумний з тим, що ми сьогодні випускаємо наших дев'ятикласників, і хотів би побажати їм, перш за все, пам'ятати про свій рідний заклад, пам'ятати, що вони гідні учні цього закладу, що вони дійсні патріоти нашої країни. Тому будьте, перш за все, людяними, пам'ятайте свій заклад, пам'ятайте, чому вас навчали в цьому закладі. Я хотів би також подякувати сьогодні нашим батькам, тому що вони постійно були на співпраці з закладом, вони допомагали вчителям робити наших дітей кращими. Також хотів би звернутися сьогодні до своїх колег. Колеги, це такий дуже важкий був ще один рік, але ви всі дійсно працювали, працювали на перемогу, працювали на те, щоб наші діти були дійсно гідними патріотами своєї країни. Тому ще раз всіх вітаю зі святами. Я хотів би побажати всім наснаги, гарних літніх канікул, щоб всі відпочили, і бажаю всім нам скорішої перемоги і до зустрічі першого вересня в нашому закладі освіти.
Представники учнівського самоврядування гімназії також хочуть привітати учнів, педагогів та батьків. Слово президенту дитячо-юнацької громадської організації «Республіка Мрія» Софії Сахновій.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки! Сьогодні, у день свята останнього дзвоника, ми підсумовуємо ще один яскравий і незабутній навчальний рік у Запорізькій гімназії номер дев'ятнадцять. Це був рік викликів і перемог, відкриттів і досягнень, де кожен з вас продемонстрував свої знання та наполегливість. Наші учні здобули перемоги у конкурсах та олімпіадах, розкрили свій талант у творчості та спорті.
Шановні вчителі, ваша мудрість, відданість та підтримка стали для них надійною опорою. Дорогі батьки, ваша підтримка – це надійний фундамент для їхніх успіхів. Сьогодні ми завершуємо навчальний рік, але не завершуємо нашу спільну подорож до знань. Попереду нові можливості, нові вершини. Ми бажаємо всім учням цікавих і безпечних канікул, вчителям відпочинку та натхнення, а батькам радості від досягнень дітей.
Настав час відзначити тих, хто протягом цього навчального року наполегливо працював, досягав високих результатів у навчанні.
Наших відмінників у навчанні, учнів п'ятого-дев'ятого класів, які ефективно наближалися до цієї урочистої миті останнього дзвоника дві тисячі двадцять п'ятого – Анастасію Балак, Поліну Манжос, Мілану Усачову, Анну Калошину, Олександра Іванченко, Валерію Паталаху.
Вітаємо Марію Сахнову, Софію Сахнову, Анастасію Шиян, Микиту Кірюхіна, Тіну Безляд, Ярослава Мандзій, Єлизавету Шилкіну, Вероніку Кулик, Анастасію Башкову, Олександра Щобак. Цей рік пройшов під гаслом прозорості, доброчесності, патріотизму та людяності. У січні ми стартували з проектом «Прозора школа», долучивши пілотні класи до системної роботи з академічної та екологічної доброчесності, взаєморозуміння, етичного вибору.
У лютому в місячник людяності гімназисти довели: ми – громадяни мрії. Ми створювали листівки для захисників, обговорювали безпеку в інтернеті, вчилися бути відповідальними цифровими громадянами.
Березень був присвячений родині. Ми говорили про любов, підтримку, єдність і права кожної дитини. Гімназія проводила тиждень без дискримінації, Шевченківський тиждень і тиждень екологічної безпеки.
А вже у квітні Запорізька гімназія номер дев'ятнадцять перетворилася на осередок екологічної доброчесності, стартував двадцять третій екологічний марафон «Планета Земля. Територія мрії». Екофлешмоби, конкурси, кіноперегляди, пісні та соціальна реклама стали потужними інструментами виховання екосвідомості.
У травні ми говорили про успіх і гідність. Ми вшановували пам'ять, будували плани на майбутнє, писали листи воїнам, декламували вірші для матусь, вітали вчителів у вишиванках, брали участь у Дні героїв.
Ми були солідарними, щирими, талановитими, дбайливими.
Ми вчилися не лише з книжок, а з життя.
Сьогодні ми з гордістю можемо сказати: Запорізька гімназія номер дев'ятнадцять – це не просто школа, це простір мрії, в якому зростають громадяни світу. Це команда, яка не боїться викликів. Це родина, яка підтримує одне одного у найважчі часи.
Дякуємо всім, хто творив цей незабутній рік. Попереду нові горизонти.
Хочемо привітати учнів четвертого класу та їхніх батьків. Вони подолали першу ступінь у навчанні та стали випускниками початкової школи. Попереду ще багато відкриттів та вражаючих подій. Сьогодні особливі слова подяки лунають на адресу рідній гімназії та наших мудрих наставників, вчителів.
Саме вони протягом року ділилися своїми знаннями, підтримували та надихали наших учнів.
Прито свобода нас кличе дорога, гімназія в серці, у нас перемога, ми крила розправим, полетимо ввись, у світ незвіданий, де стільки колись. Тож разом заспіваймо радісно й гучно про юність прекрасну, про майбутнє квітуче. Гімназія старт наш, надія живуча, і в серці вогонь її завжди палаючий.
Настає хвилюючий момент прощання з нашими випускниками. Класні керівники, які провели з ними не один рік, підтримували їхні перші кроки у доросле життя, звертаються до своїх вже майже колишніх учнів з найтеплішими словами.
Шановні учні, п'ять років тому ми зустрілися з вами. І наступні п'ять років ми пройшли з вами достатньо складний, цікавий життєвий шлях разом. Я була вашим вчителем і класним керівником. Ви були моїми вчителями і учнями. І я дуже вам вдячна за цей шлях. Бо які б труднощі ми не долали, ми долали їх разом. І я сподіваюся, що ви навчилися розуміти себе та інших людей, шукати свої сильні сторони і ніколи не здаватися в цьому житті. І я вам бажаю миру і злагоди в ваших родинах, дочекатися нашої перемоги і піти тією дорогою, яку ви обрали для себе самі. Вірте в себе, цінуйте себе, ніколи не здавайтеся і обирайте життєві шляхи, такі, які приведуть вас до успіху і щастя. І пам'ятайте про те, що ми завжди будемо раді бачити вас в стінах рідної школи. Бо п'ять років проминуло дуже швидко, і ви вже майже дорослі, і перед вами відкритий цілий світ. Не забувайте про тих, хто був поруч з вами ці роки. Не забувайте першу вчительку, не забувайте ваших вчителів з предметів. Приходьте до нас, ми завжди будемо раді вас бачити.
Шановні батьки, мені було просто працювати з вами. Ви завжди підтримували мене як класного керівника. Це була дуже плідна співпраця. Завжди ви були поруч, і я завжди відчувала цю підтримку. Для мене це дуже важливо. Тому я бажаю вашим дітям успіхів і хочу, щоб ми разом з вами побачили, як вони в цьому житті досягають висот. Сподіваюся, що наша школа зробила все можливе для того, щоб наші діти були успішними та щасливими. Дякую вам за цю співпрацю.
Дорогі випускники, от і настало свято останнього дзвоника. Ще трошечки і на вас чекає новий етап вашого життя. Хтось продовжить навчання в школі, хтось піде до коледжа чи до училища, але ні, не але. І я впевнений, що кожен з вас досягне того, чого прагне. І що хочеться вам побажати? Перш за все, будьте сміливими, не бійтесь помилятися. Цінуйте та любіть тих, хто поруч з вами, ваших рідних, ваших друзів. Вони ваша найбільша опора та підтримка. Тож, щастя та успіху вам, дорогі випускники!
Слово надається представницям батьківського комітету випускних дев'ятих класів Севастьяновій Анні Марківні та Ольховій Ользі Ігорівні. Батьки нинішніх випускників завжди були надійними партнерами гімназії, підтримуючи учнів та вчителів.
Сьогодні для вас особливий день. Ви стоїте на порозі дорослого життя. І ми, ваші батьки, сповнені почуттями радості, гордості і трохи суму. Радості за ваші майбутні звершення, гордості за те, якими ви стали, і суму, трошки суму за те, що завершилася глава вашого життя, шкільні роки. Попереду у вас безліч доріг, і кожна з них веде до нових можливостей. Та який би шлях ви не обрали, пам'ятайте, а ми, ваші батьки, підтримуємо вас. Не бійтеся помилятися. Ми завжди будемо поруч, завжди підтримаємо. І нехай ваш шлях буде щасливим і світлим. Легкого старту в нове життя.
Дорогі дев'ятикласники, вітаємо з випускним! Бажаємо зібрати докупи усі свої знання та сили. Бажаємо впевнено та сміливо відправитись назустріч своїм мріям. Бажаємо обов'язково стати тими, ким можна пишатися, кого можна ставити у приклад. Будьте завжди кмітливі, веселі, Закохані, натхненні, і нехай шкільні роки залишать у ваших серцях чудові спогади. Щастя вам та великих успіхів!
Сьогоднішні випускники також підготували свої прощальні слова та спогади про роки, проведені у стінах рідної гімназії.
Шановна наша гімназія, дорогі вчителі, у цей знаменний день свята останнього дзвоника ми, учні дев'ятого класу, хочемо висловити щиру подяку.
Ти стала для нас колискою знань, храмом науки та осередком духовності.
Завдяки вашій невтомній праці, мудрості та відданості ми зросли не лише розумними, а й добрими та чесними людьми.
Ви запалили в наших серцях жагу до знань, навчили критично мислити, самостійно приймати рішення та ніколи не зупинятися на досягнутому.
Гімназія, ти подарувала нам не лише знання, а й справжніх друзів, незабутні миті радості, підтримки та спільного зростання.
Ці роки були сповнені відкриттів, перемог та навіть поразок, які зробили нас сильнішими.
Сьогодні ми з вдячністю перегортаємо цю важливу сторінку нашого життя.
Ми впевнені, що отримані знання та цінності стануть надійним компасом на нашому подальшому шляху.
І ось настає той самий символічний момент – останній дзвоник для наших випускників. Нехай цей звук залишиться у їхній пам'яті як спогад про щасливі шкільні роки та як початок нового захоплюючого етапу життя.
Право дати останній дзвоник дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року надається учням, які за результатами навчання отримуватимуть свідоцтво особливого зразка Анні Калошині та Олександру Іванченко.
Літо кличе нас у давнину, розквітають каштани навколо, і пташки вже співають пісні. Залишились позаду уроки, і контрольні, і диктанти складні. Літо кличе нас у давнину, нові мрії в серцях палають. Гімназії рідні ми скажем бувай, але в пам'яті завжди лишає. Вперед до вершин, до яскравих зірок, нас чекає життя чарівна мить. І кожен з нас зробить свій впевнений крок, щоб свою країну любить і творить.
На партах вже не знайти підручники, лише спогади гріють серця. Про дружбу міцну, про дні безтурботні, що разом пройшли ми до кінця. Літо кличе нас у далину, нові мрії в серцях палають. Гімназії рідні ми скажем бувай, але в пам'яті завжди лишає. Вперед до вершин, до яскравих зірок, нас чекає життя чарівна мить. І кожен з нас зробить свій впевнений крок, щоб свою Україну любить і творить. Літо кличе нас у далину, нові мрії в серцях палають. Гімназії рідні ми скажем бувай, але в пам'яті завжди лишає. Вперед до вершин, до яскравих зірок, нас чекає життя чарівна мить. І кожен з нас зробить свій впевнений крок, щоб свою Україну любить і творить.
Давайте будемо згадувати найяскравіші моменти нашого сьогоднішнього свята. Дякуємо всім, хто був з нами онлайн. Ваші коментарі у Фейсбук-групі та підтримка були надзвичайно важливими.
Запорізька гімназія номер дев'ятнадцять дякує всім за увагу. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах та слідкуйте за новинами на сайтах гімназії. Бажаємо всім гарних літніх канікул. До нових зустрічей!
Прито свобода нас кличе дорога, гімназія в серці, у нас перемога. Ми крила розправим, полетимо ввись, у світ незвіданий, не стільки колись. Тож разом заспіваймо радісно й гучно про юність прекрасну, про майбутнє квітуче. Гімназія старт наш, надія живуча, і в серці вогонь її завжди палаючий.
Ми стали сильніші, мудріші, дружніші, навчаючись разом долати світи. І в серці живе той вогонь, що не згасне, до знань і до мрії завжди нас вести. Прито свобода нас кличе дорога, гімназія в серці, у нас перемога, ми крила розправим, полетимо ввись у світ незвіданий, де стільки колись. Тож разом заспіваймо радісно й гучно про юність прекрасну, про майбутнє квітуче. Гімназія старт наш, надія живуча, і в серці вогонь її завжди палаючий. Ми стали сильніші, мудріші, дружніші, навчаючись разом долати світи. І в серці живе той вогонь, що не згасне, до знань і до мрії завжди нас вести. Прито свобода нас кличе дорога, гімназія в серці, у нас перемога, ми крила розправим, полетимо ввись у світ незвіданий, де стільки колись. Тож разом заспіваймо радісно й гучно про юність прекрасну, про майбутнє квітуче. Гімназія старт наш, надія живуча, і в серці вогонь її завжди палаючий.